Все ж таки новина від Reuters виявилась не фейком. Трамп позбавив правового статусу 530 тисяч мігрантів з Куби, Гаїті, Нікарагви та Венесуели. Сьогодні знову ж таки Reuters публікує статтю вже з підтвердженими фактами. Є реєстр, посилання на реєстр скинув в себе в телеграм-групі, посилання в шапці TikTok. Переходьте в групу, там близько 10 тисяч українців, дивіться. Отже, сьогодні, 21 березня, видання Reuters пише, що адміністрація президента США Трампа скасовує тимчасовий правовий статус, ну, приблизно до півмільйона мігрантів підпадають під це скорочення. <clears throat> Згідно з повідомленням Федерального реєстру в п'ятницю, що є останнім розширенням його репресій щодо імміграції. Він набуде чинності 24 квітня. Пам'ятаєте, що Reuters злило інформацію, я казав, що це злив 100%, що адміністрація Трампа розглядає про скасування гуманітарних паролей. Так от, дуже багато так і знову таки, це фейк, це неправда, такого бути не може. Сьогодні ми бачимо, що все ж таки так, вже офіційний є реєстр, є 24 квітня. Так, скоріш за все, можливо, будуть позови в суди. Подивимося, чи вони принесуть якусь можливість цим мігрантам далі лишатися в країні. Але адміністрація Трампа дійсно налаштована на те, щоб закрити всім ось ці гуманітарні програми і закінчити їх. Далі, що ж видання ще пише? Трамп вжив заходів для посилення міграційного контролю після вступу на посаду, включаючи поштовхи до депортацій рекордної кількості нелегальних мігрантів в США. Він стверджує, що законні програми гуманітарного паролю, запущені за часів попередника демократа, вийшли за межі федерального закону і закликав до їх припинення виконавчим указом від 20 січня. Також Трамп заявив 6 березня, що вирішить дуже скоро, чи позбавити статус гуманітарного пароля близько 240 тисячам українців, які втекли до США під час конфлікту з Росією. Зауваження Трампа стало відповіддю на повідомлення Reuters про те, що адміністрація планує скасувати статус для українців уже в квітні. Поки йде війна, я впевнений і повторюю це сотий раз, що ніхто українців не депортує і ніхто українцям не закриє просто так статус. Але, як ви бачите, будуть робити все можливе, щоб самі українці їхали додому. Не давати можливість продовжити TPS або гуманітарний пароль, показувати в кабінетах, що ваш дозвіл на роботу буде через рік, через два, через три. Дуже багато вже мені підписників пишуть, що їхній термін на роботу вже закінчився і їх просто звільняють. І що їм тепер робити, вони не розуміють. І дуже багато з цього приводу просто самі вже виїжджають до Європи. Тому, друзі, як я вже і повторював і повторюю, що давним-давно потрібно було шукати інші шляхи легалізації. Просто так адміністрація Трампа не захоче легалізувати і роздати грін-карти біженцям, неважливо, з якої ви країни. Якщо це гуманітарний пароль, Дональду Трампу це не підходить. Він хоче тільки, ну, Або за 5 мільйонів баксів золота картка, або найрозумніші люди світу, мігранти, які будуть розвивати цю країну. Тому новина передбачувана, я розумів, що так і буде. Добре, що зараз про українців мова не йде, тому що поки ми бачимо, ще ні про що не домовились. Але в понеділок, знову ж таки, в Ріяді будуть переговори між США, Росією, США, Україною, і там знову ж таки будуть вести переговори, щоб закінчувати обстріли інфраструктури і потім про припинення бойових дій на лінії зіткнення. Побачимо, чим вдасться, але поки маємо такі новини.